Сьогодні у програмі: які аналізи обов'язкові для вагітних? Як привчити малюка самостійно одягатися? Дитина сором'язлива. Що робити? Поради психолога. Ви вагітні, стали на облік і вам необхідно пройти обстеження. Серед безліч аналізів, які може запропонувати ваш гінеколог, можна виділити декілька груп. Перша – аналізи, передбачені Мінздравом.
Моча сдается раз в месяц, кровь сдается в зависимости от ее состояния. Если это общий анализ из пальчика, сдается при первой явке. Если низкий гемоглобин, естественно, это другая тематика, мы смотрим, что с ним делать, да, и дальше контролируем. А если это абсолютно здоровый анализ крови, то, значит, она будет его сдавать перед декретной комиссией.
Щомісячна перевірка результатів аналізів сечі – необхідність.
Первый удар – это почки, а беременность – великий провокатор. Поэтому мочу нужно сдавать раз в месяц, каждую явочку она приходит с анализом мочи. Потому что у беременных часто, даже если так звучит, бессимптомная бактериурия, женщина ничего не чувствует. Но ведь мы должны избежать этой внутриматочной инфекции, она же нас уже заела навсюду просто.
До обов'язкових відносяться аналізи Р В, ВІЛ, гепатит.
Что касается эр вэ, реакции Вассермана, ВИЧ, там, гепатит Б, она их сдавать будет несколько раз. Вот когда первый раз пришла, в двадцать недель, в тридцать недель и при поступлении в роддом. Каждый вот этот срок, это все дублируется.
Якщо у вагітної резус-фактор негативний, а у майбутнього батька позитивний, кожного місяця доведеться здавати аналіз крові на антитіла.
Кровь матери и кровь плода, резус плюс и резус минус, э, вступает в такое, скажем, противоборство. Вот. И на вот эти чужеродные антитела, вернее частицы, вот, начинается выработка антител. И бывает такая ситуация, что антитела эти очень агрессивны.
Вот. И развивается болезнь. В чем она выглядит? Отечность плода, умственная отсталость, опять же, впоследствии, если выживет такой ребенок, иногда в тяжелой болезни. Вот. Э, увеличивается печень, увеличивается селезенка, вот, страдают внутренние органы. Вот. Много симптомов, конечно, вот, у плода, естественно. Вот, начинаются накопление жидкости в легких, в брюшной полости у плода, понимаете? То есть э, зачастую бывают непоправимые изменения, до них нельзя доводить.
В умовах сьогодення, коли в багатьох мешканців нашого регіону проблеми з щитовидною залозою, лікарі наполягають на проведенні аналізу на тиреотропний гормон гіпофіза.
Он очень необходим беременной женщине, поскольку тиреотропный гормон гипофиза, если повышен у женщины, то он может влиять на развитие плода. Каким образом? Это карликовый рост и умственная отсталость. А если этот гормон поправить, что очень легко делается, значит, с ребенком будет абсолютно все в порядке. И вот такой анализ сдается в первом триместре беременности. Если с ним все хорошо, великолепно, ничего не нужно. Но если анализ хоть чуть-чуть повышен, мы, конечно, такую женщину посылаем к эндокринологу и вместе с эндокринологом решаем такой вопрос, как, какой препарат дать или дать какие-то травы, может быть, же, ну, определенное свое лечение. Лишь бы он не зашкаливал у нее и лишь бы это не влияло на плода.
Колись новий та викликаючи острах аналіз на торч-інфекції, зараз буденна справа. Одночасно вас перевірять на декілька інфекцій – токсоплазмоз, герпес, хламідії. Для чого це потрібно? Токсоплазмоз.
Токсоплазмоз дает множественные пороки развития плодов. Это крупное, это одноклеточное животное, это даже не бактерия. Вот как инфузория туфель, как там мы учили в школе когда-то, да? Как амеба, это одноклеточное животное, простейшее. Вот. Но оно может влиять на развитие головного мозга, оно дает гидроцефалию, то есть водянку мозга, но может поражать разные системы и давать пороки развития плодов. Очень опасно для глаз токсоплазмоз, потому что тяжелые хориоретиниты и у детей они приводят к снижению зрелости, к катастрофическому снижению зрения, к катастрофическому снижению зрелости. Вот. И у детей, и у новорожденных, и у взрослых, у кого хотите.
Звідки він візьметься у мене, запитаєте ви.
Если это какие-то старые антитела от семейства кошачьих, кто из детей не облизывал кошек? Кто из взрослых не кормил рыбой или мясом кошек? Мы сами их заражаем. Нам нужно помнить, что руки надо мыть. Вот. Или мы целуем свое любимое животное. Таким образом, от мужа заразиться токсоплазмой нереально, разве что откусить кусочек сырого мужа.
Вот. Мы можем, женщины, еще почему? Даже если она говорит, я не люблю кошек, я их вообще не люблю, я с ними никогда не имела дел, откуда у меня может быть эта токсоплазма? Женщины пробуют мясо на соль, а некоторые любят даже мясной фарш.
Хламідії.
Очень мелкий микроб. По сосудистому руслу проникает всюду. У плодов хламидий часто очень вызывают э, бронхолегочные вот эти поражения. То есть они не болеют урогенитальным хламидиозом, деточки, они болеют как раз вот легкими и бронхами, то есть дыхательной системой.
Про герпес ми багато чули, а багато хто і є носієм цієї інфекції, але
Герпес очень многолик. Герпетическая инфекция тоже начинается с вирусной инфекции, внутриматочное поражение, да, потом тут же бактерии. Мы же не живем в стерильном мире, везде есть какие-то стрептококки, стафилококки, там, кишечные палочки и так далее. Вот. То есть потом, опять же, наложение вот этой вторичной микрофлоры бактериальной, и вот мы уже имеем с чем бороться.
краще перевірити стан свого організму за всіма показниками і спокійно очікувати дитину, аніж здогадуватися, чи все гаразд з вами та вашим малюком.
Нужно очень внимательно относиться к этому и не пренебрегать ни единым анализом. И потом залог сдачи вот этих анализов, залог этого здоровья материнского, это залог плодового здоровья и что у вас будет на выходе. Будет ли здоров этот ребенок, крепок? Вот зависит как раз от мамы.
Починати вчити дитину одягатися психологи та педагоги рекомендують з двох років. Це саме сприятливий період.
Період два роки ми ще можемо називати «я сам». Дитина прагне робити все сама, її все цікавить, і тому вона хоче це робити.
Спочатку потрібно дитину навчитися роздягатися, бо це їй легше. Вже в рік-півтора дитина може самостійно з себе зняти шапочку, кофтинку, стягнути штани. От потрібно використати цей момент.
Не все дається дитині відразу. Головне – зацікавленість малюка та ваше терпіння.
Якщо ви побачили, що дитина вже вміє роздягатися, слід починати вчити її одягати. Але якщо дитина потребує вашої допомоги, треба їй допомагати.
Речі дитини повинні бути зручні і, як рекомендують педагоги, на розмір більші, тоді одягати їх буде легше. Коли речі маленькі, дитині важко і у неї зникає інтерес. Та якщо дитина пручається і не хоче одягатися самостійно, можна застосовувати ігрові форми.
Можна обігрувати все це, можна взяти ляльку, одягати її, роздягати, потім запропонувати зробити це дитині. Також власним прикладом треба показувати дитині, як треба одягатися, залучати її.
Можна запропонувати дитині, що ви разом будете одягатися. Наприклад, я тобі допоможу одягнути рукавчики, а ти самостійно застібнеш кофтинку. Також зараз існують дуже багато дидактичних ігор, шнуровки, гудзики, кнопки, які розміщені на іграшках. В таких іграх діти оволодівають навичками одягання. І не відступайте від своєї мети, не зважаючи на пручання дитини. Сором'язливість – риса, яка заважає дитині як в повсякденному спілкуванні, так і в навчанні.
Не акцентуйте увагу вашої дитини на її сором'язливість. Більше спілкуйтеся зі своєю дитиною, ходіть в гості разом з дитиною і запрошуйте гостей до себе додому. І не, не робіть це за дитину, давайте їй доручення такі, які пов'язані із спілкуванням. Було б краще, якщо б ви записали дитину до спортивного чи творчого гуртку, а ще краще, якби до театральної сцени.
Якщо ваша дитина сором'язлива, ви можете зробити перші кроки до подолання її у побуті.
Ніколи не змушуйте дитину, щоб вона була в центрі уваги, особливо в незнайомих людей, і допомагайте їй спілкуватися з ними. Якщо ви ходите, граєте з дитиною, так, ви постійно повертаєтесь залучати дитину до якоїсь гри, там, в пісочниці пограти, а потім запропонуйте, щоб вона комусь предложила пограти, або самі запросіть дітей до цієї пісочниці і разом зіграйте якусь казку.
Доведіть своїй дитині, що вона особлива.
Ніколи не потрібно порівнювати з кимось, тільки з нею. Яка вона була вчора, яка вона була сьогодні є, яка вона буде завтра. Ну ніколи не порівнюйте з кимось і не ставте когось на приклад для неї.
Застосовуйте ігрові форми для подолання сором'язливості.
Запропонуйте своїй дитині придумати казку про людину, яку б звали так само, як і її.
Обговоріть проблему з педагогами в школі, адже для таких дітей існують свої форми роботи.
Найкраще буде, якщо цю дитину залучати до групової роботи. Наприклад, або саме найкраще буде в парній роботі. Не обов'язково її спочатку викликати до дошки. Я рекомендую вчителям і батькам, щоб спочатку пускай вона відповідає з місця. Потім, якщо стане легше, вона може підніматися і відповідати стоячи.
А взагалі панацея для подолання будь-яких вад в дитині одна.
Головне, любіть свою дитину така, яка вона є, і тоді вона буде впевненіша в собі.